Я казав тобі, мила, прощатись не треба, моя віра без тебе навіки згаса. До світанку далеко, ще далі до неба, де над вічністю зоряна плаче роса. Ти мені говорила, тебе не покину, помолюся життю, буду жити у нім. Та як раптом настане прощання година, я залишусь безсмертна в коханні твоїм. Я просив, не кажи, що зневіритись мушу, на що руки з'єднає надія свята. Ти казала, рукою не втримаєш душу, душу втримає тільки любов у світах. Я питав, а чому ж догораючі свічі залишають лиш віск почорнілий за мить? Їхнє полум'я тане у темряві вічній, їхній попіл забуде, що треба любить. Ти всміхалась, гойдала білявим волоссям, шепотіла, усьому приходить свій час. Та свічки не вмирають, тобі лиш здалося, їхнє полум'я вічне у пам'яті в нас. Ти схилилась мені невимовно на груди, моє серце згорнуло в пелюстку руки, а на дворі темнів незасніжений грудень, б'ючись вітром сухим у віконні шибки. Ти сміялась і плакала так без причини, і крізь сльози свій погляд лила, як колись. Ми стояли удвох, розмовляли очима, аби душі без слів в наших долях сплелись. Бережіть своє кохання.